Друзі, привіт! Мене звати Вікторія і я рада вітати вас на своєму в'язальному каналі. Сьогоднішнє відео буде в такому трохи незвичному для мене форматі. Ось, останнім часом я досить багато незвичних форматів пробую, але це цікаво і вам, і мені. Тож, запрошую вас до перегляду відео в грі «Магічний кубик». Я долучилася до спільника, який організувала і проводить Оленка Буганова. Ось, і там беруть участь чимало наших українських в'язалочок, список яких ви можете переглянути в описі під відео. Там натискаєте кнопочку «Більше» і вам відкриється посилання на канали всіх дівчаток. Запрошую вас піти, переглянути та підписатися, тому що там багато таких скарбиків, які мені дуже подобаються. Тож, починаємо. Сьогодні в мене вівторок, я додалася з запізненням до цього спільного проєкту, але тим не менше Оленка мене з радістю прийняла, запросила, я вже думала наступного місяця брати участь, але все склалося так, що ось сьогодні, у вівторок, 9 травня, я розпочинатиму гру «Магічні кубики». Тож, я ще не бачила, які <laughs> номерки випадали дівчатам, щоб все було чесно, я для початку написала ось список всіх своїх процесиків, зараз вам його озвучу. От, і вже тоді гляну, яке відео було в дівчат в понеділок, і виконуватиму його сьогодні. Трохи з запізненням, але все-таки буду працювати в такому темпі, як <laughs> мені виходить. Тож, дивіться, в мене 6 процесів є, так як в правилах зазначено. Тож, перший процес – це ось цей ажурний джемпер. Я не буду детально зупинятися, оглядати кожен процес, вже про нього поговоримо тоді, коли на нього <laughs> покаже кубик нам. Так, другий – це полосатий джемпер на машині. Третій – молочний джемпер з косами, він в мене в торбинці захований, щоб нічого на нього не чіплялося. Так, четвертий – це ось бомбер, з ним теж чимало роботи ще. П'ятий процес – це <laughs> минулорічний старт. Хто забув, нагадаю, це плаття гачком. Ось такий в мене є процесик довгов'яз. І шостий процес – це джемпер Жені з ось такої пряжі Yarn Art Jeans. Тож, дивимося відео.
Привіт, мої хороші! Ну що, починаємо магічити. І нам кубик на 8 травня Дає номери 1 і 3. Бажаю всім успіху!
Ви побачили, що кубик на перший день видав нам цифри 1 та 3. І за правилами я можу вибрати перший або третій процес. Ось, я <laughs> думаю, що я все-таки буду працювати над ажурним джемпером, але далі побачимо, що з того вийде. Я поставлю маркерочки, щоб було видно. Зараз покажу, на якому він етапі, як ідуть просування. Як бачите, в мене вже досить чимало відв'язано. Я маю завершити передню частинку. Ось я сьогодні приміряла його, і мені залишилось не так багато відв'язати, тому я думаю, що якраз вдало попрацюю над ним. Так, маркер поставила і заразом поставлю на молочному джемпері також. Тут потрібно дов'язати рукавчики. Так, переставляємо. Він в мене буде, напевно, кочувати до осені з проекту в проект. Так. Ось такий цей молочний джемпер, щоб ви зрозуміли, про що я говорю. Ось, тому вперед до роботи, зустрінемось завтра. Привіт-привіт, дівчаточка! В мене вже новий день, <laughs> новий процес має бути в роботі. От зараз я маю вільну хвилинку і хочу подивитись відео, вставити вам, показати, що ж я буду в'язати наступним. От. Попередній процес я просувала і покажу вам його вже, напевно, в підсумковому відео або, можливо, далі побачимо. Зараз хочу показати, що ж будемо ми просувати далі. Я тут собі запишу день 2. 2, так. І дивимося відео.
Мої вам вітання. Давайте дізнаємось кубики на завтра, на 9 травня. І нам випали кубики номер 5 і номер 6. Бажаю всім успіху!
Тож, дівчата, як ви могли бачити, кубик випав з цифрою 5 та 6. У мене під цифрою 5 плаття гачком, під цифрою 6 джемпер Жені. І от я збираюсь на роботу, і в мене готовий початий процес, давнішній вже. Це плаття чи сарафан гачком. Я вставлю фото, віднайду. Починала я його ще в минулорічних літніх стартах з Оксаною Недошитко. Ось із Вікою, Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Ось вони були організаторами. І він в мене так і лежав цілий рік, тепер пора вертатися. Нагадаю, хто... Так.
Скажу детальніше, з чого я в'яжу. Це Alize Diva Silk Effect, колір 167. Це 100% мікрофібра в метражі 350 метрів на 100 грамів. От, і я в'яжу гачком номер 2,5, таким цікавим візерунком, ніби резиночка гачком. От, я в деяких влогах показувала його, якщо потрібно, я можу повторити. Так, змотала в такий клубочок, тому що розпадається дуже моток і незручно в'язати. І я вже давно планувала повернутися до цього процесу, щоб хоч потрохи його просувати, от, тому що літо <laughs> настане зовсім скоро і хотілося б мати таку річ. От, і я знаю, що я багато не пров'яжу за цей час, тому що гачок, я давно його в руки не брала, і це взагалі такий процес не дуже швидкий, але просування будь-які будуть чудовими. Поставила маркерочок, як бачите, і пізніше покажу, що з цього процесу у мене вийде. Вам бажаю гарного, продуктивного дня і до нових включень! Ще, дівчата, працювала я тут, готуюся до заняття відкритого до Дня вишиванки. І згадала, як минулого року ми грали в'язальні мандри, так? <laughs> Ось це в мене буде карта України з різними мотивами вишивки. Ось, <laughs> я її заламінувала, буде на дошці, буде дітвора складати її. Суть не в тому, мені просто ось ці всі різні мотиви нагадали ту карту, за якою ми мандрували, якщо пам'ятаєте, була така гра минулого року. Тож такі в мене <laughs> спогади приємні залишились. Іду далі працювати, треба діткам готувати матеріал. До нових включень. Так, і заразом, дівчата, покажу <laughs> свої мега великі просування по ось цьому процесу, який в мене під номером 5. Ось, плаття гачком за другий день магічного кубика я просунула от на, скільки тут, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 рядочків, почала сьомий. Довго, звичайно, воно рухається, от, але хоча б трохи просунула, і мені процес досить подобається, тобто треба працювати над ним. Залишу його в своїй корзинці, не ховатиму вже в торбинку і в шафу, бо коли він на видноті, то хочеться за нього братися. Ось. Я вже зв'язала ширину ось цієї шлеєчки, яка має бути, і далі <laughs> йтимуть скорочення і виходитиму вже на спинку.
В'язатиму, тому, можливо, ці рядочки стануть коротшими і в'язання просунеться. Буду показувати. От від маркера, скільки <laughs> вдалося відв'язати, але і це чудово, що я взялася за цей довгов'яз. Так, і на день третій нам Оленка Буганова викинула обидва кубики під номером 4, щойно глянула відео. Ось, і <laughs> ставлю вам.
Давайте ж дізнаємось, які процеси нам намагічуть наші кубики на завтра, на 10 травня нам випало дубль 4. Бажаю всім успіху!
І під номером 4, як бачите, в мене бомбер Кирилу. Тож беру свою корзинку з купою деталей. Я у в'язовлозі показувала, що в мене тут вийшло. Якщо коротко, то цей бомбер я в'язала руками, але ось вирішила <laughs> зробити це швидше. Розпустила все майже до кінця, до комірця і відв'язала на машині. Тому у мене ось від комірця йде 5 <laughs> детальок. От, і зараз я буду сідати їх зшивати. Зараз спробую хочу трохи розкласти, бо нічого не зрозуміло. Так, ось блакитні детальки, це в нас перед і спинка, а сірі рукави. І зараз я буду з'єднувати регланні лінії, підключуся в процесі, можливо, покажу вам, що виходить. Мені самій цікаво, тому що це такий конструктор, <laughs> що не знаєш, що вийде в тебе в результаті. Все нове, все незнайомий мені цей процес в'язання реглану на машині, тому такі експерименти проводжу. Тож побажайте мені удачі, щоб все зійшлося як треба. Все, відключаюся і біжу працювати. Підключусь трошки пізніше. Друзі, привіт-привіт! Це чергове моє підключення, і воно вже буде таким фінальним. Я тут вам зібрала процесики, над якими працювала. Зараз розповім про все детальніше. Ось я пропустила підключення четвертого дня. От, тому виправляюся, буде все в одному, тому що не було можливості мені робити зйомку, але була можливість попрацювати. Тому все покажу, розкажу зараз. Ось, нагадаю, так, де це мої записи? Нагадаю, що ось в третій день, так, вам видно? Видно. В третій день був у нас процес 4, зараз я покажу його. Так, ці відсунемо трохи. Тут ще досі <laughs> купа ниток. Ось, але я зшила, як бачите, регланні лінії ось тут. От, і зараз я складу їх. Боже, скільки мотків, клубків, неподобство яке. Ось Склала я цю конструкцію приблизно так, як воно має бути. Тут ще, звичайно, воно буде ширше, тому що загорнуті краї. Ось, але от зшила одну сторону, і так воно виглядає спереду. От, прикидала на Кирила, і виходить ніби нормально, не знаю, буду оцінювати вже по тому, як зшию. Тут ще досить роботи, тому що потрібно зшити ось ці шви по рукавах, бокові шви. Так, які в мене ще тут фронт робіт, обробити. Тут мають бути підгини по рукавах, підгини по низу. Ось, і зробити планку, вона має бути з кнопками. Тому <laughs> треба ще раз грати в кубика, щоб <laughs> його доробити, але я жартую, ще місяць я чекати точно не буду. Ось, планую його завершити найближчим часом, про що ви дізнаєтеся з наступних влогів, а поки що приймайте ось таку роботу, такий процес. От, побачимо, яким він вийде в результаті. Ось, це в мене був процес під номером 4, ось бомбер Кирила. Так, і так, дівчата, повиписувала я по порядку, що за чим йде, щоб не плутатися. І на день четвертий нам випав процес 2 і 5. Так? І я обрала полосатий джемпер на машині, тому що треба вже за нього було братися і довести хоч трохи, хоча б саме в'язання на машині до толку. От зараз розкажу, що в мене з цього вийшло. Так, це тіло. Я в минулому влозі показувала його вам, ось, але в мене не було частини рукава, так, одного і другий рукав був не зв'язаний взагалі. Ось, і в мене були зшиті вже плечові шви. Отак. Через ці спиці мені... О, ось так має бути. Спиці тянуть донизу, і тут <laughs> робиться такий горбик, ніби це плече ось таке знову. Я показувала в минулому влозі, що в мене ці плечові скоси, казала, що якісь мені дивні вийшли. Ось, потім і в коментарях мені Іринка з каналу Ірина з Хобі Рум теж на це звернула увагу. От, і я ще раз переміряла його. Ну, воно ніби на тілі сиділо непогано, але все одно, знаєте, як є сумніви, то <laughs> хочеться, щоб воно вже до толку було доведено. Тож, я розпорола шви плечові, відпорола рукав, який вже був приточений до тіла. От, і перев'язала ось ці скоси, перев'язала і зв'язала рукавчики. Зараз покажу. Знову ж таки, купа кінчиків, купа ниток, але будемо заправляти. Так, рукав номер 1, я його вже перезняла на спиці з допоміжної нитки. Ось.
Ось. І відв'язала ще на ньому резиночку ось таку. Дуже мені подобається резинка на машині, але вона в мене поки що дуже довго виходить. Я її, можна так сказати, що вручну перебираю. Тобто я відв'язую лицевою гладдю, наприклад, тут в мене висота 20 рядочків, і ось в мене ось так полотно висить виворотньою стороною до мене. І я кожну ось цю доріжку з лицевих петель, і це я спускаю петлю донизу, до цієї смужки. І вже тоді таким гачком, петлепідіймачем, чи як він правильно називається, не знаю, набираю ці петлі знову вже лицевими. Ось, і така резиночка виходить. Вона досить пружна, тому що я в'язала її на меншій щільності, ніж основне полотно. Ось, лишилося її закрити, пришити рукави, <laughs> знову ж з'єднати ці плечові шви, бокові шви, ой, плечові вже з'єднані, бокові шви з'єднати, ось. Це другий рукавчик в мене є тут. І зробити обробку по горловині понизу. Роботи теж багато. Ось, тому що це зшивання, як знаєте, <laughs> не дуже така справа швидка. Ось, але я думаю, що воно піде, як тільки я за нього зберуся і сяду. Ще не знаю толком, ще не знаю точно, яка у мене буде тут планка, хочу по горловині. Якщо завтра я в місто поїду і знайду гудзики, які мені сподобаються сюди, я сюди не знаю, хочу якісь чи білі, просто такі шляпками, такими без дірочок, на ніжці, типу гудзик. От, чи, можливо, срібні якісь, не знаю. Буду бачити, що в нас в фурнітурі буде. Якщо нічого не знайду, то буду ставити сюди кнопки, пробувати принаймні. Ось, а саму планочку буду вив'язувати цим же м'ятним кольором основним. Думала робити її білою, але, по-перше, в мене білий колір вже закінчився. Якраз мені там лишилося <laughs> маленький клубочок, якраз мені 50 грам білого мотка вистачило на ось ці смужечки, які я пускала по тілу. От. А вже на обробку в мене, я показувала, що в мене прийшло ще 3 додаткових мотки. Тобто з них я вив'язала один рукав, інший рукав. Ось, вив'язала плечові скоси, і це в мене минулий рукав, який був, частина відв'язана. І ось це все, що залишилося для обробки. Ось, не знаю. Думаю, що вистачить, буду завтра в місті, кажу, можливо, ще знайду моточок, але тут грамів, ну, хай 25 максимум. Побачу. Понизу, до речі, я вже, коли приміряла тіло, зшивши плечові скоси, я дивилася, що довжина мені аж занадто достатньо. Ну, тобто, якщо робити тут обробку, то я думала або підгином ось таким. Зараз, от. Ось таким підгином, але в мене є сумніви, що коли я цей підгин зроблю, то він буде відтопирюватися, так, стирчати вперед, тому що я тут, щоб по-нормальному робити підгин, то треба зменшувати щільність, а я цього не робила, тому що такого не передбачалося. Або просто розпустити до ось цієї білої смужки і вив'язати це резинкою. Не знаю, побачу, як ще подумаю над цим, поки буду зшивати ці всі шви. А <laughs> це достатньо часу, ось я, в принципі, маю. Ось такий процес. Я рада, що відв'язала це все. До речі, чому я перев'язувала рукав, відпорювала і перев'язувала рукав. Ось він же ж в мене один був практично готовий, можна було просто дов'язати там дві ці смужки. От, тому що все-таки він завузький був, а потім я побачила, що я... <laughs> Це просто оце спішка, і хочеться чим більше встигнути, воно все-таки на нічого доброго собі не несе. Я замість того, щоб взяти параметри верху рукава, і я в'язала, наприклад, набирала ось це, о, так, хитаю, верх рукава і робила скорочення донизу і вже там завершувала. Ось, то я взяла <laughs> кількість петель, яка мала бути знизу рукава. Коротше, і ще й робила скорочення, і потім дивувалася, чому він мені <laughs> вузькуватий. Коротше, таке собі. Неуважність, неуважність і ще раз неуважність. Але нічого, все <laughs> виправляється досить швидко, тому нічого в цьому страшного немає. Тож, побажайте мені удачі і побільше <laughs> годин для того, щоб це все завершити. Дуже мені подобається колір і оці смужки дуже гарні. Так, ось так. Це я розповіла про процес під номером 2. Так, 2. Попрацювала я над ним і зараз ставлю, як вже ви бачите.
Привіт, дівчата! Покажусь вам у такому форматі. Дов'язала я тіло цього джемпера, ось ажурного, покажу на собі трохи. От так він сів. Довжина, в принципі, мені нормальна. Під джинси буде якраз добре. І тут понизу я все думала, як закрити. От, зараз покажу ближче. Тут понизу ось я думала, вагалася все, як завершувати це все діло. І лишила кілька рядочків просто резинки. Досить нормально це все виглядає. Після прання буде видно, як воно повністю розгладиться, тому що, ну, візерунок ще такий сируватий, можна сказати. Ось. Мені залишилися рукавчики і заправити кінчики. І все. І буде готовий ось така горловинка. Я тут не сильно глибокий виріз робила, мені якраз тут, ну, подобається все. І мене повністю задовільняє така, ну, ніби прозорість його, тому що я б не сказала, що це щось таке аж вульгарне чи непристойне. Можна спокійно вдягати на вулицю, там, на прогулянки з дітьми. Супер, тому що я так досить обережно ставилася до ажурних, таких повністю ажурних речей. У мене це вона перша, напевно, якщо не помиляюсь, щоб аж повністю з такими дірочками, але досить непогано вийшло. Як вам? <laughs> Діліться. От так, зараз хочу покрутитися, а воно не крутиться. <laughs> Так, ось такі справи. В мене залишилося пряжі один моточок цілий і ще 30 грамів з одного мотка, який я приєднувала до тіла. Я вам показувала, що в мене два моточки дійшло. Ось, тому я думаю, що рукав тут вийде 3 четверті. Побачимо, побачимо, побачимо. Ось такі справи. Біжу працювати над іншими процесами, тому що часу в мене залишилось небагато, так як я стартувала пізніше за дівчат. Ось, а відео хочеться викласти вчасно, тому треба працювати. Все. Бажаю вам хорошого дня, до нових включень. Па-па! Так, отож, далі просуватиму цей процес, дуже він мені подобається, тим більше рукав так швидко рухається, чогось я після ось такого великого об'єму, все-таки тут багато рапортів в рядочку, не встигаю перемикатися з рядка на рядок під час в'язання рукавчика. Ось, але це ж класно, швидше завершу. Так, тож, показала всі процеси, над якими працювала, показала свої просування в грі «Магічний кубик», тому буду завершувати своє відео. Вам бажаю приємного вечора, вдалого робочого тижня, щоб всі ваші задуми збувалися. Найголовніше, бережіть себе і побачимося у нових відео. До зустрічі!